Близько тисячі людей прибирали сьогодні і у парку Дружби народів. Спортсмени та волонтери у рамках толоки організували і акцію "Генделик, давай, до побачення". Бригади «Київблагоустрою» демонтували і незаконну прибудову, де торгували алкоголем.
У парку Дружби народів близько сотні волонтерів. Цього дня запланували вивезти п'ятдесят машин непотребу.
Вот сколько нас здесь, десять человек, все было полные пакеты. Килограмм, наверное, по шесть-семь, наверное, будет в пакетах, да?
Ну, тут у меня уже килограмм есть.
Не, ну
Это мамуся очень куча.
На толоку до парку вийшли і спортсмени. Час від часу тут роблять зарядку на свіжому повітрі, підтягуються на турнікетах, танцюють та змагаються, хто більше збере непотребу. Ці хлопці з клубу «Атлет», здається, поза конкуренцією.
За тренировку две тонны. Мы, м, Тренировка длится час пятнадцать. То это практически каждый день.
А поруч проводять акцію «Генделик, давай, до побачення». Минулого тижня тут без жодних документів звели дерев'яну прибудову. Тепер її демонтують.
Малые архитектурные формы, которые в дни проведения спортивных праздников превращаются в разливайки для людей, где продается за вечер там десять-пятнадцать тысяч бутылок спиртных напитков. Это неправильно.
Мы подготовили специальную декларацию, чтобы сделать уникальное действие. То есть впервые в Украине, впервые в Киеве парк будет объявлен безалкогольной зоной.
Спортсмени пообіцяли пильнувати, аби у парку надалі не з'являлися нові наливайки. Анастасія Суха, Денис Кладов, телеканал «Київ».